І тут приходить мені повідомлення. Е, Саша, твоя ж дружина Аня, я, ну да. Ну от поки ти борониш там родину, я ісполняю твій долг. Ну, якби знаєте, він мені скидає фрагмент відео.
Ого!
Питає, твоя дружина? Я говорю, ну да. Говорю, це все відео? Він каже, ні, говорить, є там більше. Я говорю, скидай. Він п'ять тисяч. Я йому перевожу п'ять тисяч гривень, мені приходить відео, е, де моя дружина займається е, сексом з чоловіком, якого я не знаю, да? Після того та людина, це яка удалилася з аккаунта.
Може, це рашистські фейки?
Е, ну, ви знаєте, навіть якщо це рашистський фейк, е, ну я ж то свою дружину впізнаю.
Обличчя на тому відео було?
Е, ні, на тому відео обличчя не було. Була наша постіль, е, наше одіяло, наші обої, е, дві родинки нижче пояса, скажімо, в, в определенных частях тіла, на определенному часті тіла, де є, видно ідентичний шрам. Ну, знаєте, таких людей не буває однакових. Я, значить, до неї приїжджаю, включаю їй це відео, вона дивиться буквально тридцять секунд, е, виключає, каже, я його дивитися далі не хочу. Каже, я не зобов'язана тобі нічого пояснювати, я тобі нічого не винна.